Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, долучається до ефіру. Пане Владиславе, вітаю.
Добрий день, добрий.
Санкції Сполучених Штатів Америки розпочнемо. Чи дійсно у Сполучених Штатів Америки залишилося не так багато можливостей санкційного впливу на Російську Федерацію? Чи реальна межа оцієї, чи це, скоріше за все, політичний сигнал союзникам? От ми запровадили санкції проти Роснефті, Лукойла, а тепер ваша черга діяти більш активніше.
Місяць тому, коли ми були в С Ш А, нам відверто говорили, що не буде санкцій проти Росії. Через тиждень після того з'явилися санкції С Ш А проти Роснефті і Лукойла. Я би дуже хотів, щоб цього разу це була абсолютно та сама ситуація, коли кажуть, що ну вичерпали всі можливості для санкцій, не можемо, і наступного тижня будуть санкції. Побачимо. На жаль, не маємо точної інформації щодо цього, але є точна інформація про те, що можливі варіанти подальших санкцій проти Росії є підготовленими вже тривалий час в американському уряді. Ми думаємо, що такі санкції можуть стосуватися фінансового сектору Росії, і воно цілком лягає в канву, озвучену, власне, Рубіо, ті заходи, де вони мають зосереджуватись на дотриманні санкцій. Адже, як сказати, фінансові санкції – це в першу чергу дотримання всіх інших обмежуючих заходів, як то обхід санкцій в сфері поставок до В П К, як і в сфері постачання, наприклад, нафти. Тому час покаже. Знаємо точно, що є підготовлені санкційні опції в американському уряді, і вони достатньо вражаючі. І так само знаємо і працюємо з партнерами над подальшими кроками щодо посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Це може бути і подальші санкції проти танкерів, проти інфраструктури тіньового флоту, проти компаній-покупців російської нафти, оператори, трейдери. Тобто тут лише по експорту нафти ще дуже багато варіантів, а які додаткові обмеження запровадити. Кожне з цих обмежень буде коштувати Росії мільярди у річному а, вимірі. І, до речі, користуючись нагодою, хотів би сказати, що прямо зараз ми бачимо скорочення експорту а, нафти морем з Росії на двадцять відсотків за десять днів листопада порівняно з десять днів жовтня. Це свідчить про такі обережно, але бачимо перше свідчення того, що запроваджені місяць тому санкції і С Ш А, і Європейського Союзу проти Роснефті і Лукойлу починають давати ефект.
Пане Владиславе, на запитання журналістів щодо санкцій проти російського тіньового флоту Рубіо відповів так, що заходи проти тіньового флоту можуть схвалити європейці, а все, що відбувається навколо цього флоту, набагато ближче до них. А от Канада запровадила санкції проти російського тіньового флоту, під обмеження потрапили тринадцять осіб і сто суден тіньового флоту. Чому Сполучені Штати Америки не поспішаються більш активніше братися за російський тіньовий флот?
Насправді вони частково беруться за тіньовий флот. Чому? Тому що ті санкції США, які були запроваджені проти іранського тіньового флоту, вони частково мають ефект і на перевезення російської нафти, оскільки значна частина танкерів використовується і для перевезення російської нафти, і для перевезення іранської нафти. Тому частково, насправді, які санкції вже впливають. Чому вони не беруться за подальші кроки в цьому напрямку? Ну, тут відомо лише Білому дому. А водночас ми розуміємо, і більшість партнерів по Сполучених Штатів по Великій Сімці теж чудово розуміють, що дуже важливо бути максимально уніфікованими і синхронізованими по запровадженню санкцій проти Росії. І а, максимальний синхрон санкцій проти саме танкерів тіньового флоту – це якраз одна з таких важливих речей, а, де потрібно більше синхронізації. Тому а, дискусії тривають, робота в рамках Великої Сімки, в рамках Європейського Союзу теж триває. Я думаю, що ми побачимо наступні санкційні кроки, в тому числі, ну це моя особистий такий прогноз, в тому числі від США.
А які слабкі місця тіньового флоту найбільш вразливі для нових санкцій? Куди варто бити більш активніше?
А перше – це закінчити справу з великими російськими нафтовими компаніями. Ну, до прикладу, Лукойл не під санкціями в Європі поки що, або, наприклад, Татнефть не під санкціями в США. А тому є ще такі великі ключові нафтові компанії, які потрібно внести до санкційних списків. А далі а там треба пропрацювати такі повні вертикально інтегровані ланцюги цих компаній. Якщо ви пам'ятаєте, Роснефть і Лукойл були санкціоновані американцями разом з тридцятьма двома дочірніми компаніями, що дозволяє повністю закрити весь ланцюг від видобування до транспортування, до експорту і до тіньового флоту. Тому тут ще є великий обсяг роботи, яку треба проробити. Далі ми бачимо операторів і нафтотрейдерів, які базуються в різних країнах, і Арабські Емірати, і Туреччина, і Індія, і Китай. І в останнє, в останню чергу ми бачимо покупців нафти, тобто ен пе зе в першу чергу, а китайські і індійські, які ми бачимо як покупців російської нафти. Якщо ми це все поступово закриваємо через санкції, то можливість продавати нафту стане значно менше.
Пане Владиславе, днями прочитала новину, що Китай розбудовує власний тіньовий флот для імпорту російського газу під санкціями США. Наскільки загалом це становить загрозу для глобальної санкційної архітектури?
Стандартна історія, коли набирають чинності санкційні обмеження, то з'являються способи, як їх обходити. Ну, така сама історія з відключенням російських банків від свіфту, після чого виникають, наприклад, Asia Pay або інші системи, там, де Росія напряму не через свіфт здійснює платежі, наприклад, з китайським, Китайською Народною Республікою. Тому ми тверезо бачимо цю реальність, тобто, звичайно, в деяких випадках починаються спроби створення альтернативних систем, в тому числі, які стосуються такого невеличкого, що хочете, флоту. На сто відсотків це питання вирішити санкціями неможливо. А з іншого боку, сам факт того, що таке відбувається, він свідчить про те, що класичні санкції стають є ефективними, що класичні послуги стають недоступними, відповідно, доводиться вдаватися до таких, насправді, чималих витрат з формування якихось там власних флотів. Ну, далі, звичайно, що все рівно в багатьох нюансах санкційні обмеження і проти власного флоту, наприклад, Росії чи Китаю, теж будуть працювати, оскільки ця мова може йти і про надання послуг, і про розрахунки за нафти, і про набирання команд, і про страхування. А тому я би не сказав, що конкретно в сфері морських перевезень можна в ізоляції вибудувати якийсь повноцінний флот, і щоб цей флот оперував незалежно від санкційних обмежень. Таке просто неможливо в сучасному глобальному світі.
Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти українських компаній за поставку деталей для шахедів. Компанії є прокладками і належать громадянину Ірану. А чому так сталося, що компанії в Україні постачали Ірану деталі до шахедів? Які механізми контролю мали бути, але не спрацювали?
А, наскільки ми розуміємо, а, не відбувалося ніякого експорту ніяких товарів з території України, а дійсно ці компанії виступали такими формальними прокладками в довгих складних ланцюгах постачання з країн Близького Сходу до Російської Федерації. Це все рівно абсолютно не ідеальна ситуація. Розбираємося прямо зараз і знаходимо правильний інструмент для реагування, але ключове, що на даному етапі нічого не свідчить про те, що ці компанії щось реально постачали з території України. Такого не було. Вони брали участь в ланцюгах, як там посередники, там чи розрахунки здійснювались. Це теж погано і цим займаємося. Я думаю, що ми знайдемо дуже швидко рішення.
Пане Владиславе, дякую, що долучились. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики.